Невеликий гурт рівненської молоді сьогодні зібрався біля офісу обласної організації партії регіонів. Громадські активісти з фундації регіональних ініціатив прийшли до місцевих регіоналів із протестом проти закону, ініційованого їхніми парламентськими колегами.
Ми звернулися сюди як громадяни України, які проти законопроекту про державну мовну політику. І ми провели під стінами партії регіонів цю акцію, зібрали підписи з людей, які захотіли підписувати, занесли їм, показати, що ми не байдужі, що цей закон є неприпустимий до того, щоб його приймати.
Заяви з підписами представників владної партії в протестувальників прийняли. Керівник апарату обласної організації регіоналів пообіцяв, що без уваги її не залишать. Розглянуть і навіть передадуть до центрального штабу. А заодно дав свою оцінку діям активістів.
Вислухали заяву групи молодих людей, які представилися мешканцями Рівненської області. Документи у них ніхто не перевіряв, але по їхньому вигляду видно, що їм ще не кожному може бути і шістнадцять років. Звісно, є на що звернути увагу, не таким шляхом виховувати дітей до шістнадцяти років.
Між тим, рівненські захисники державної мови налаштовані стояти на своєму до останнього і обіцяють продовжити акції протесту та збір підписів проти закону Ківалова-Колесниченка. Світлана Сирота, Юрій Кобів. Новини Рівного.